Всім вітання! Огляд мундштука "Преміум". Красивий естетичний варіант. Добре підійде на подарунок. Складається з двох частин. Перше дерево, слой лаку невеликий і пластик. Посередині ще металеве кільце йде. Можна його розібрати на дві частини, трохи прокрутивши. І він роз'єднується. Тут один наскрізний отвір йде. В цій іде такий простір досить великий всередині. Можна вставити сюди фільтр. Підійде як для самокруток, так і спеціальні для мундштуків. Ну, це за бажанням. Або просто нікотин буде збиратися там на внутрішніх стінках. Тут і тут. І так само збирається добре назад. Підходить на звичайні сигарети. Вона всередині добре фіксується. Буде потужна тяга. Такий красивий естетичний преміальний варіант.